Привіт! Ви на каналі Сам собі Інвестор, мене звати Ростік. В мене до вас є питання, чи коли-небудь в своєму житті ви відкладали регулярно гроші? Я думаю, що так, ну а якщо відкладаєте прямо зараз, то напишіть мені в коментарях, на що саме, буде досить таки цікаво прочитати. Ну і подивіться, в сьогоднішньому відео хотів би показати вам, що було би, якби ви інвестували ту маленьку суму грошей, не відкладали, а просто інвестували. Що було би, якби. Досить таки цікава рубрика. Ну і запрошую до перегляду, але прошу поставити лайк під даним відеороликом і підписатися на мій канал, якщо цього ще не зробили. Ну і все буду вам показувати на прикладі того, що було би, якби ви інвестували п'ять доларів кожного дня. Ну, це в місяць сто п'ятдесят доларів. В принципі, це не є така велика сума грошей. І думаю, що кожна людина, якби хотіла і дійсно хотіла, то би спокійно могла їх відкладати. Ну і подивимося, що було би, якби ви дані гроші інвестували. До речі, для тих людей, які вперше на моєму YouTube каналі, то хочу вам сказати, що я інвестую в фондовий ринок, купуючи американські акції, і вже інвестую два роки, і на сьогоднішній день вартість мого портфоліо вже двадцять чотири тисячі доларів. Ну але давайте перейдемо, власне, до самого сайту, на якому буду вам показувати, що було би якби. Ну, дивіться, даний сайт називається Portfolio Visualizer, досить таки часто його показую в своїх відеороликах, може ви вже неодноразово навіть бачили. Ну і що він нам показує? А він нам показує те, яка би була вартість наших інвестицій на сьогоднішній день, якщо би ми почали інвестувати в якийсь період часу тому. Тобто, наприклад, там можна повернутися так якби в минуле і подивитися, що було би якби. Ну і дивіться, що було би якби ми почали інвестувати в дві тисячі тринадцятому році до сьогодні, до сьогоднішнього дня, тобто до дві тисячі двадцять третього року, тобто десять років всього-навсього. Початкова сума наших інвестицій – це сто п'ятдесят доларів. Ну і якщо б ми інвестували п'ять доларів кожного дня, це би дало нам сто п'ятдесят доларів в місяць. Ну і власне тут вказав, що сто п'ятдесят доларів кожного місяця. Тут можна собі вибрати в місяць, квартал або в рік. Ну я власне вибрав в місяць. Ну і давайте подивимося, що було би якби. Ну і власне, в що би ми інвестували? Так, ну бо є досить є тисячі акцій, там облігацій, різних фінансових інструментів. В що би ми інвестували? Ну, аби ми інвестували, власне, тільки в широкий ринок американських акцій, наприклад, в і ті еф під назвою ві ті ай або під назвою ві о о. Ну і, власне, тут собі вказав і вписав тікер і ті еф ві ті ай і вказав, що наше портфоліо би складалося на сто відсотків тільки з даного і ті еф, тобто ми би інвестували тільки гроші в даний і ті еф. Ну і подивимося, що було би якби. Проаналізуємо наше, наше портфоліо і можемо побачити, наприклад, що на сьогоднішній день наша вартість портфоліо би була тридцять дві тисячі доларів. Тобто, якби ми почали інвестувати на початку дві тисячі тринадцятого року, то на сьогоднішній день при регулярних внесеннях на брокерський рахунок сто п'ятдесят доларів кожного місяця, інвестування їх в і ті еф ві о о або ві ті ай, То наше портфоліо на сьогоднішній день би було тридцять дві тисячі чотириста доларів. В принципі, це не маленькі такі гроші. Ви можете сказати, звісно, що за цей період часу інфляція могла з'їсти більшу половину грошей, ну і в принципі маєте рацію. Ну і на даному сайті є таке щось, що можна врахувати інфляцію і нам покаже, скільки би було варте наше портфоліо в реальних грошах на сьогоднішній день. Ну і тут ставимо просто галочку, ну і дивимося, що наше портфоліо було би варте двадцять п'ять тисяч сімдесят доларів. В принципі, ви одразу можете запитатися, ну добре, а скільки було б взагалі, якби ми просто інвестували, навіть не інвестували гроші, а просто відкладали їх під подушку, скільки би тоді було? Ну і зараз вам покажу. Для цього використаю простий калькулятор, ну і тут можемо вказати, наприклад, якщо б ми інвестували тих десять років, то десять років це сто двадцять місяців, множимо на сто п'ятдесят доларів, і було би то, що ми би просто відложили під подушку вісімнадцять тисяч доларів. Ну і в принципі одразу ви можете сказати, що якщо б ми відкладали під подушку, то би було вісімнадцять тисяч доларів, а вартість наших інвестицій була би двадцять п'ять тисяч доларів, тобто сім тисяч доларів різниці. Тобто це не є так аж багато, це не, ви не примножили гроші в декілька разів, в принципі, так маєте рацію. Але хочу вам сказати, що це інвестиція тільки в широкий ринок американських акцій. Ну, але якщо ви, звісно, більше розбираєтеся, можливо, в інвестиціях і знаєте, яку краще окрему акцію окремої компанії купити, бо вона може в найближчому часі зрости там на X відсотків або в X разів, то давайте подивимося і покажу вам ще один такий приклад, в принципі, що було би якби. Подивіться, це широкий ринок американських акцій, ві ті ай тікер, тобто і ті еф. Ну, але давайте, якщо б ми інвестували в окрему компанію, ну і давайте всім така відома компанія, як Apple. То давайте буде наше портфоліо повністю складатися з компанії Apple на сто відсотків. Ну і давайте ще одну таку компанію, можливо, хтось про неї чує, чув або, можливо, ні. Це компанія Lowe's Company, це мережа таких гіпермаркетів в Сполучених Штатах Америки, яка продає там меблі і все для ремонту, в принципі. Ну і якщо б ми інвестували тільки гроші в дану компанію, давайте подивимося, яка б була різниця, в принципі. Проаналізуємо наше портфоліо. Пам'ятаємо, що перша, перше портфоліо це ві ті ай, друге це Apple, ну і третє це Lowe's Company. Ну і давайте тут прогортаємо вниз. Ну і подивимося, в принципі. Подивіться, яка би була, в принципі, різниця. Тут трошки поміняю, щоб було краще видно. Наприклад, портфоліо номер один, тобто ві ті ай, нам би принесло тридцять дві тисячі доларів.
Портфоліо номер два, тобто Apple, принесло би нам сімдесят три тисячі доларів. Ну і портфоліо номер три, ну, тобто інвестиції в Lowe's Company, принесло би нам п'ятдесят дві тисячі двісті сорок чотири долари. В принципі, давайте тут врахую ще інфляцію, буде так краще, в принципі, видно. І бачимо, тобто широкий ринок теж, якщо б ми ви інвестували в широкий ринок, то б теж заробили гроші, але не такі, в принципі, великі, то просто би, просто би не витратили гроші і їх дані гроші би не з'їла інфляція. Ну, але, наприклад, інвестиції в Lowe's Company або в Apple дали би нам можливість заробити, в принципі, непогані гроші. Ну, наприклад, інвестиції в Apple то би були варті п'ятдесят сім тисяч доларів, при тому, щоб ми за весь період часу вложили в компанію вісімнадцять тисяч доларів. В принципі, це майже в чотири, в, там, в три рази, в принципі, більше, на триста відсотків ми би могли збільшити свій капітал. Ну і, в принципі, бачите, що регулярні інвестиції — це досить таки крута річ, ну і на цьому навіть, в принципі, можна заробити якісь там гроші, ну, принаймні не втратити їх. Надіюся, вам відео сподобалося. Якщо так, ставте лайк і підписуйтеся на мій канал. Па-па!